Добрий день, друзі! У цьому занятті працюватимемо з темою дієслово та його форми. Дієслово як частина мови має 5 форм. Перша – неозначена форма або інфінітив. Він має суфікси ти, т, наприклад, ходити, робить. Друга – способові форми. Вони мають три способи – дійсний, умовний і наказовий. Змінюються за особами, наприклад, ходжу, роблять – дійсний спосіб, ходив би, робила б – умовний спосіб, ходи, робімо – наказовий спосіб. Третя форма – безособова, наприклад, пройдено, зроблено. Четверта – дієприкметник, пройдений, зроблена. І п'ята – дієприслівник, ідучи, зробивши. Усі ці форми – дієслова. Вони означають дію або стан, відповідають на питання, що робити, що зробити. Зараз ми зосередимося над способовими формами, дієприкметником і дієприслівником, оскільки саме з ними пов'язана найбільша кількість завдань на зовнішньому незалежному оцінюванні. Почнімо з особових дієслів у дійсному способі. Досить часто виникає проблема, як правильно сказати сиплять чи сиплють, граєш чи граїш, борються чи боряться. Пропоную в таких випадках скористатися дієслівним квадратом, який ви зараз бачите на екрані. Його досить легко відтворити в чернетці ЗНО, бо ж, щоб запам'ятати, не треба надто великих зусиль. Погляньмо. Уть, ють, е, є – це перший стовпчик, ать, ять, и, ї – другий. Над першим стовпчиком ще дописуємо оро-оло. Як це використовувати, мабуть, запитаєте себе ви? Дуже просто. Якщо я сумніваюся, наприклад, у виборі правильного закінчення дієслова «сипати» у формі третьої особи множини теперішнього часу, вони сиплять чи сиплють, мені достатньо поставити це дієслово в другу особу однини теперішнього часу – ти, сиплеш. Безперечно, я не скажу сиплиш. Правильний варіант сиплеш із літерою «е». Шукаю її в дієслівному квадраті. Над «е» в мене написано уть-ють. Отже, я повинен написати сиплють. Це і буде правильний варіант. Ще приклад. Граєш чи граїш? Дієслова стоять у формі ти, тому тут я навпаки ставлю їх у форму вони. Очевидно, що правильний варіант грають. Сказати граять просто неможливо.
Отже, шукаю у квадраті закінчення ють і рухаюся ним униз. Бачу літеру Є, тому правильний варіант граєш. Таким чином, якщо в мене дієслово у формі ти, щоб перевірити правопис закінчення, я ставлю його у форму вони. А якщо у формі вони, навпаки, ставлю його у форму ти. Найпроблемнішими є закінчення дієслів типу борються чи боряться. У таких випадках слід поставити дієслово в початкову форму боротися. Бачу, що всередині цього слова є буквосполука оро. Віднаходжу її в таблиці і дивлюся, які варіанти стоять під нею. Це уть, ють, е, є. Отже, правильно сказати вони борються, ти борешся. Аналогічно напишу колються, колешся, які походять від дієслова колотися. Воно має буквосполуку оло. Поговоримо тепер про творення форм наказового способу дієслів, оскільки саме з ним мають найбільше проблем абітурієнти. Найкраще запам'ятати правильні форми кількох дієслів і за аналогією робити всі інші. Пропоную зробити це на прикладі дієслів іти, ходити, пити. Отже, ми ходімо, пиймо, ти іди, ходи, пий, ви ідіть, ходіть, пийте, він, вона чи воно, хай, нехай іде, ходить, п'є. Вони хай, нехай ідуть, ходять, п'ють. Як видно з прикладів, неможливо утворити наказовий спосіб для першої особи однини «я», бо ж не можна наказати самому собі. А третя особа однини і множини він, вона, воно, вони твориться за допомогою слів хай чи нехай. Зверніть особливу увагу на форму другої особи множини ми. Запам'ятайте ці дієслівні закінчення імо, мо. Інших варіантів закінчень у наказовому способі не існує, тому дієслова ходимо, робимо – це не наказовий спосіб, а дійсний. Пам'ятайте також, творення форми наказового способу за допомогою слів «давай, давайте» не відповідає норми літературної мови. Воно допустиме лише в розмовному стилі. Зазначте також, що форми «ходімте» в українській мові не існує. Правильно сказати «ходімо». Тепер про дієприкметник. Він буває активний і пасивний. Активні дієприкметники виражають ознаку предмета за дією, яку він сам виконує. Наприклад, жевріюча надія, надія жевріє. Зів'ялі квіти, квіти зів'яли.
Пасивні ж дієприкметники виражають ознаку предмета за дією, яку виконує над ним інший предмет чи особа. Наприклад, викопаний скарб, його хтось викопав. Підписана заява, хтось підписав заяву. Слід добре запам'ятати, що активні дієприкметники теперішнього часу, вони закінчуються на учий, ючий, ачий, ячий, вживаються в сучасній українській мові вкрай обмежено. Замість них потрібно добирати власне українські мовні засоби – прикметники, іменники, дієприслівники, дієслова присудки складних речень. Зверніть увагу на найпоширеніші помилки. Неправильно казати «бажаючий», треба охочий. Неправильно біжучий рядок, треба рухомий рядок. Неправильно діючі закони, треба чинні закони. Неправильно сказати виконуючий обов'язки, треба виконавець обов'язків. Неправильно знаючий міру, треба поміркований і подібні до них. Детальніший перелік таких типових помилок із правильними варіантами ви знайдете в теоретичних матеріалах до наших занять. Зауважте також, дієприкметниковий зворот, а це дієприкметник разом із залежними словами, має стояти якомога ближче до означуваного слова. Він не може бути розірваний іншими членами речення. Неправильним є речення: вражений Валентин словами вчителя захопився історією своєї країни. Правильно сказати, вражений словами вчителя, Валентин захопився історією своєї країни. Тепер про дієприслівник. Нагадаю з попередніх наших занять, що дієприслівники завжди мають суфікси учи, ючи, ачи, ячи, ши, вши. Наприклад, кажучи, працюючи, лежачи, роблячи, бігши, косивши. Пам'ятайте, дія, названа дієприслівником, повинна стосуватися в реченні того ж діяча, що й дія, названа присудком. Проаналізуймо речення. Зробивши вправу, мене охопило щастя. Знайдімо присудок. Це слово охопило. Хто або що виконує цю дію? Щастя. Щастя охопило. Тепер звернімо увагу на дієприслівник зробивши. Бачимо, що не щастя робило вправу, тому це неправильно побудоване речення. Правильний варіант. Коли я зробив вправу, відчув себе щасливим.
Із цієї ж причини не може мати дієприслівникового звороту безособове речення, оскільки в ньому немає виконавця дії, а значить, і немає того, хто б виконував дію дієприслівника. Порівняймо. Перебуваючи в Римі, мені хочеться відвідати Колізей. Це неграмотно побудоване речення, оскільки присудок «хочеться» не передбачає виконавця дії. Дія «хочеться» ніби виконується сама собою. Не можна сказати «я хочеться», «ти хочеться», «він хочеться» тощо. Тоді виникає логічне питання: хто ж перебував у Римі? Хто виконує цю дію? Правильний варіант: перебуваючи в Римі, я хочу відвідати Колізей. Розгляньмо приклади виконання завдань ЗНО на вивчену тему. Правильно утворену форму другої особи множини від інфінітива. Використовуючи дієслівний квадрат, аналізую варіанти відповідей. Для цього поставлю кожне дієслово у форму «вони». Варіант А. Вони чекають. Отже, у формі «ми» має бути «чекаємо». Це неправильна відповідь. Варіант Б. Вони ріжуть. Отже, ми ріжемо. Це теж неправильно утворене дієслово. Варіант В. Одразу бачу, що в ньому є буквосполука «оло». Отже, має бути «колемо». Це правильно утворена форма дієслова. Перевірю інші варіанти. Варіант Г. Вони говорять, ми говоримо. Варіант Д. Вони купують, ми купуємо. Таким чином, правильна відповідь на завдання – варіант В. Колоти, колемо. Інший приклад. Неправильно вжито дієслівну форму в реченні. Пригадую, що третя особа однини множини, тобто він, вона, воно, вони, наказового способу, твориться за допомогою слів «хай» або «нехай». Друга особа множини «ми» має дієслівні закінчення «імо-мо». Знаю, що слова «ходімте» в українській мові не існує, має бути «ходімо». Тому, у принципі, одразу помічаю правильну відповідь на завдання. У варіанті Д дієслівну форму вжито неправильно. Ще один приклад завдання. Неправильно побудовано речення. Одразу бачу, кожне з речень містить дієприслівниковий зворот. Пам'ятаю, що в таких випадках потрібно аналізувати, хто ж виконує дію, яку виражає присудок, а хто дію з дієприслівника. Діячі мають збігатися, якщо ж ні, це неправильно побудоване речення.
Аналізую відповіді. Варіант А. Присудок тут не залишайте. Ставлю собі питання, хто виконує цю дію? Діяч не названий, але я можу його додати. Наприклад, ви не залишайте. Питаю себе, чи дія дієприслівника «виходячи» стосується цього ж діяча? Відповідь так. Ви не залишаєте речей і ви виходите з вагонів. Отже, це речення утворене правильно. Варіант Б. Думка промайнула, але ця думка не слухала тебе. Отже, це неправильно побудоване речення і відповідь на моє завдання. Але не буду поспішати, перевірю всі варіанти. Варіант В. Ви користуєтеся словником, коли ви перекладаєте текст. Це правильно побудоване речення. Варіант Г. Він прокоментував статтю на сайті, коли він дочитав статтю. Теж правильне речення. Варіант Д. Хлопчина привітався, коли цей же хлопчина долучився до гурту. І це речення побудоване правильно. Таким чином, відповідь на завдання Б. Слухаючи тебе, у мене промайнула цікава думка. Грамотно було б сказати, коли я слухав тебе, у мене промайнула цікава думка. Поки в мене все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!